Привіт, мої хороші. Блін, в мене є три тріподи. Ну, підставки під телефон для зйомок. Три. І ви зараз просто балансуєте на краю дивану. Sorry for this. Oh my God, I saw a spider. Ах, новий тиждень, новий влог. Сьогодні п'ятниця. Вчора я обшпарилась дуже сильно, щось запікала. Чи це позавчора було? Позавчора. Позавчора я щось запікала і доторкнулася голою рукою до духовки. Відразу почався опік, я охолодила, намазала пантенолом, все класно. Вчора взагалі не боліло. Просто була червона плямка, але не боліло взагалі. Але ввечері, коли я мастила малого кремом, він бив ногами і він здер мені цю шкірку, і тепер болить катастрофічно. Так незручно, треба кудись вас поставити. Так, я все-таки сходила за триподом, так сильно я вас люблю і поважаю. Коротше, да, вавка болить, зараз малий спить свій двогодинний денний сон. І вчора було 23 число, а це значить, що малому виповнилось 7 місяців. Але вчора був басейн, а басейн, щоб ви розуміли, займає у мене весь день. Тобто я починаю готуватися о першій. О 1:30 ми виходимо, на другу у нас басейн, з другої до 2:30 він плаває, з 2:30 до третьої ми тусимо в басейні, ще там витираємось, граємо з дітьми і так далі. О третій ми виходимо з басейну, до четвертої ми вчора погуляли, потім в четвертій він заснув і проспав до шостої. Ну, тобто, уявіть собі, і це він спав на дворі, на вулиці. Тобто, от з 13 до 6, <laughs> до 18, 5 годин у мене займає басейн, і це повний світловий день, тобто в 6 вечора, звичайно, вже темно, і нічого не знімеш. Ми вчора просто, я купила тортик, навіть не бенто, звичайний тортик в кондитерській, маленький, ми з'їли з чоловіком тортик за здоров'я малого. І, в принципі, все. Сьогодні я планую ж його сфоткати, тому що в мене традиція, кожен місяць я його фоткаю. Для цього в Аврорі я купила, бачите, на задньому фоні шестірка ще. Я її залишила, тому що, думаю, вона і дев'яткою буде, <laughs> якщо доживе. От, а то була акція на ці фольгові шарики, і я накупила всі цифри. По-моєму, всі цифри я купила. Зараз. Отже так, по акції я купила от сімка, 8, А, 9 не купила, тому що 9 була єдина не по акції. Я не знаю, як так вийшло, але всі пробилися за 19 гривень, по-моєму, а та взагалі пробилася за 49, щось таке. Коротше, да, 7, 8, 9 немає, шістка буде за дев'ятку. Далі 10 і 11. Все. Далі вже буде рік. Тобто вже не буде цифри 12, буде рік. І ще отакі якісь кульки з приколами. Король пісочниці, дівчата в чергу, розумний в тата, блін, це треба. Гарний в маму і Play Baby Boy. Насправді трохи крінжово, тому що коли маленька дитина, а його вже сексуалізують, да, кажуть, дівчата в чергу, Play Baby Boy. Ну, таке собі. Але от розумний в тата і гарний в маму мені подобається. От, <laughs> тому, коротше, зараз надуємо сімку. І може оце розумний в мама, гарний в тата. Коротше, ще купила отакий насос для надування. Зараз спробуємо, бо минулу я надувала ртом. В принципі, непогано. Але якщо є спеціальний пристрій, то чого б не використати його? Ого, яка! Нічого собі, сімка, вона, по-моєму, більше за шістку. Огромні. Так, і цей пристрій для надування. Не знаю, як він працює, давайте спробуємо. Сімка готова. Побачила, що малий <laughs> прокинувся, що пуста камера. Поповз. Добре, що поповз до себе в ліжечко. Сонний мій дитячко, дитячко моє сонне. Опа, опа, палка тобі. Коротше, вийшли з малим гуляти. Сонечко визирнуло. У нас теплінь в В Івано-Франковську. Я все ще думаю. Коротше, всю осінь раділа, що у нас так тепло, а тепер думаю, що вже б сніг, вже б холод. А то у нас зараз плюс 10, сонечко світить, снігом навіть і не пахне, на відміну від інших областей. Ну, але тим не менш, треба радіти. У природи немає поганої погоди, а у нас взагалі вона шикарна. Тому ми зараз з малим йдемо на пошту, потім я зайду, може, візьму собі кави, і батько до нас доєднається. Ми вже сходили назад додому, я пообідала, намагалась вкласти малого, він ніяк не вкладався. От. І ми вдягнулися і заново пішли гуляти. От такі ми нереальні. У нас скоро відкриється в домі ще один магазин. Чи вже відкрився? Блін, прикольно. Да, вже, походу, відкрився. Ні, до відкриття один день. У, кайф. Вообще кайф, дивіться. Тут один магазин. І на кінці дому другий магазин. Кайф. Ді-дінь-дінь-дінь. Коротше, я мрію, щоб малий заснув в колясці. І тоді він буде спати годинку, і я походжу, погуляю годинку. Оце буде кайф. Взяла собі дві книжечки в книгарні є, була п'ятниця, чорна п'ятниця, скидки, знижки. Я взяла собі дві книжки. Одна називається «Моє тихе Різдво». Вирішила зараз прочитати. Це антологія сучасних українських авторів, різні історії різдвяні. От, я подумала, для хорошого муду вона коштувала 90, по-моєму, гривень, і плюс ще кешбек на Letyshops був підвищений, тому ще дешевше вийшла. Така зараз почитати. І потім новинка Фредерік Бакман «Що мій син має знати про світ». Я вирішила, що мені актуальненько. Бакмана я читала тільки Уве. І, в принципі, нічого така книжка, тому подумала, що може і ця мені сподобається. Але я думала чогось, що вона буде така, знаєте, увесіста і об'ємна, вона така малесенька. Реально дуже маленька книжечка.
Ще якісь малюночки є. Почитаємо. О, прикольно, тут є малюночки, тут є закладочка, що дуже зручно. Круто, але спочатку почитаю цю про Різдво, тому що муд. Тут погана така папір жовтий, тоненький, тому вона і коштує так дешево. А тут, звісно, і папір хороший, і малюнки якісні. Такий прикольний. Але ця коштувала майже 400, а це менше 100, тому різниця очевидна. Будемо читати. Прикольно прочитала першу оповідь. Чуть не розплакалась. Хороша така, добра. Сподіваюсь, вся інша книжка також такою буде. Скоріше за все, так і буде. Ой, відразу захотілося якесь сімейне торжество і нарожати купу дітей. Ну, будете читати, зрозумієте мене. Я, до речі, на задньому фоні мій адвент-календар від Nuxe. 1 грудня почну відкривати і тоді вам більш детально все розповім. А поки що він стоїть тут, красується. Нас тут притрусило сніжком, не так, звичайно, як в інших областях, але от припорошило. Але мій ранок взагалі не естетик, тому що у малого протік памперси і в мене все брудне, скажімо так, все брудне.
In these streets they call me Dennis the Menace. Back and forth with the girls like tennis. In these streets they call me Dennis the Menace. Back and forth with the girls like tennis. Here we go. What do you wanna be when you grow up? Don't you wanna have a wife and kids? What do you wanna be when you grow up? Don't you wanna have a wife and kids? Say no to drugs, stay in school, stay in line, don't break the rules. Listen up, don't be a fool, rebel mode. If you're feeling cool, say no to drugs, stay in school, stay in line, don't break the rules. Listen up, don't be a fool, rebel mode. If you're feeling cool. In these streets they call me Dennis the Menace.
Back and forth with the girls like tennis. In these streets they call me Dennis the Menace. Back and forth with the girls like tennis. Here we go again. What do you wanna be when you grow up? Don't you wanna have a wife and kids? What do you wanna be when you grow up? Don't you wanna have a wife and kids?
Aujourd'hui, ce lundi, les miasmes m'ont agressé. Je ne puis me déplacer, alors c'est congé maladie. J'ai épousé mon lit, mon corps ne peut pas le quitter. Chaque
Ми з Ярославом вирішили, я вирішила, що ми з Ярославом вийдемо погуляємо. Паша не захотів з нами йти, тому я зателефонувала подрузі, і ми з нею зустрінемось десь в центрі, поїмо. Якраз дорога до центру і назад, це прям нормальна прогулянка. А у нас тут сонячно, від снігу залишились тільки спогади гарні, і трішки-трішки там на травичці ще лежить. Бачите, <laughs> біленькі кубки. Але в цілому вже нічого нема. От, але погодка, звісно, кайф. 6 градусів, сонячно. Добре.
Love is learned. You proved it to me.
Берега знову море підуть, ті, хто вірив і правду знати хотів.
Every break it tarnished the tracks fueled by the fire I brought from the past.
Що ти ще навчився нового?
Trust me, I want to give in. I'm scared that I'll shut down again. It's all that I ever do, and it's me that will lose. Won't you make me Believe love, don't give up on me. Please don't give up on me.
I'm blending in and I'm fine. I'll show you a sign. Don't blame me, don't cry. I'm blending in and I'm fine. I need to go fly for a while. I will see you on the other side. I need to go fly for a while. I will see you on the other side.
Well, I'm looking at the bottom of a bottle. I can see my own eyes. Welcome home, son, welcome.
Ну, зіграй мамі.
Your mama's been waiting a long time now. Everything's the same since you left.
Гі-гу-гу. Гі-гу-гу.
Your mother would room.
Прочитала я більше історій в цьому «Моє тихе Різдво» і зрозуміла, що щось не те. Мене, коротше, там перша історія, така, як я і хотіла, душевна, про село, про традиції святкування Різдва у селі. От, а далі там просто історії про сьогодення, про війну, про волонтерів, про фронт. Або просто якась вообще мені незрозуміла, де просто, ну, є фраза, що це січень. Ну і все. Ну, тобто, я про те, що я так засмутилася, тому що я якраз хотіла казку, я хотіла якесь таке, от я англійською мовою heartwarm feeling, якесь почуття, що зігріває серце, знаєте. Ой. Ой. Коротше, трошки засмутила мене ця книга, але я її дочитаю, тому що я все надіюсь, що там може буде інші якісь оповідання про Різдво. Або куди поліз? Ой. Ну все, куди? Його зараз вже не втримаєш вообще. Нестримний Джо.
Зробила щось неймовірно велике замовлення <laughs> на метро, бо в них щось дуже хороші акції. Вирішила вам показати. Я вам не показувала розпаковку з літа, будемо вважати, що ви скучили. Гьози з лососем, з яловичиною. І десь ще має бути з куркою. З куркою. Якщо не пробували, рекомендую. Це дуже смачно і головне, готується 5 хвилин. Коли не знаєш, що зробити, <laughs> і в тебе є тільки 5 хвилин і дуже хочеться їсти, гьози мене завжди виручають. Круасани оці також купую десь раз на рік отакий пакет їх. І мені дуже подобається, також виручає, коли хочеться солодкого, нічого нема. 20 хвилин в духовці, в тебе є солодкі круасани. Ну, солодкі, тому що в мене завжди є джем. Італійський мікс. Такого ще ніколи не купувала, але вирішила спробувати. Тут зеленушечка. Суміш страв італійська, дрібно нарізана, швидко зморозна. Синя цибуля, петрушка, базилік, часник зелений, чебрець, орегано. Ну, цікаво. Можна таке додавати до якихось страв. Прикольно. Далі молочка. Молочка завжди займає великий пласт моїх замовлень. Це у мене сир, крем-сир на хліб мазати по акції. Тут все по акції, коротше, не буду навіть об'являти. Сир кисломолочний, подобається, як Простоквашино зробили ребрендінг, і тепер воно просто наше. 9-12. Сир сулугуні яготинський і моцарела. От, яготинські дуже смачні. Ферма фігня, більше не беру вообще. Тепер тільки яготинське беру. Сир такий, такий і такий. Чоловік їсть, і мені подобається, що він вже нарізаний. Ми таких швидше з'їдаємо. Так. Далі купила спробувати шинку індичу з Польщі. Я люблю бутерброди з індичою шинкою і оцим сирком, і огірком. Побачила у них на акції, якась нова для мене. Склад не айс, але буває і гірше. Лохинка була на акції, чому б не взяти? Брі. Стандартно йогурт і сметана.
Активія була на акції. Періодично люблю купувати таке. І фелата. Пам'ятаєте, раніше ми завжди переживали фета чи фета. Фелата. Фелата. Тепер м'ясо. М'ясо також все було по акції. Це те, що я і так завжди закуповую, тому філе куряче. Ніхрена собі. Хамончику 500 грам. Він щось був дуже по сильній акції, але я навіть не уявляла, що 500 грам це так дофіга. Ну, тепер до Нового року точно хватить. Може, до Нового року і не буду відкривати. Реально, він дійсний до березня. Скоріше за все, лишу на Новий рік. Не будемо зараз їсти. Рібка була також по акції. Тут все по акції, тут все по акції. Яйця. Фарш яловичий. Філе індички. Та філе стегна. Це все філе стегна курячого. Це все м'ясо. Треба зрозуміти, що я буду готувати, а що треба в морозилку. Шоколадний адвент-календар від Кіткату. Така рада. Минулого року я відкривала від Кіндера і від Мілки, а цього року вирішила від Кіткату. Все, з 1 грудня почнеться у нас радість і веселощі. Помідорки. Чабата. А, пухкенька, смачненька. Треба в морозилку, мабуть, скласти. Не знаю. Ось так. Рис. Удон. Соба. Пробило мене трішки на азійську кухню. Чоловіку страшно не подобається все, що я <laughs> роблю. Але прошу пробачення. Найсмачніший кекс в моєму житті. Будь ласка. Скріньте, запам'ятовуйте, купуйте. Я купую вже втретє. Це найсмачніше. Ми його з'їдаємо за один чай. От зараз ми з чоловіком його чайком і з'їмо. Ще раз. І мені не можна солодкого, чоловіку не можна солодкого, але ми поки що вирішили нічого з цим не робити. Рітер Спорт по акції в метро. Кокос білий з якимось горіхами, марципан з ромом, горіхами і родзинками. Просто з горіхами. Кайф. А далі гарчиця медова.
Одненьке авокадо, також було по акції, до речі, м'якеньке. Птім, вирішила спробувати. Птітім. Вирішила спробувати, що воно таке. Ну, я знаю, що це макарони, але прикольно спробувати. Кілограм мандарин. Тому що що? New Year's coming. Ой. Що, я знімаю розпаковку для ребят. Морква. Ти будеш дивитися? А, і тут є батат ще. Я взяла батат, щоб малому зварити, щоб він спробував батат. Треба, блін, не забути про це. Люблю такі томати. Додаю їх до пасти. Завжди в мене є баночка, чи дві, а зараз вже навіть три, ладно. Огірки. Ось свіженькі, хороші корнішони. Ну, не корнішони, вони називаються корнішони, але вони нормальні. Кілограм мандарин. Почекаю то, що було. Це кілограм хурми, а це кілограм мандарин. А, кайф. Ще хурму теж треба малому дати. Кілограм картоплі. І чесниковий соус. Бачите, Хайнес по акції. Гранола. Я вже стомилася, ви стомилися вже? Сік. Бельвіта. Треба тут трішки розгребсти. Соуси Руна теж дуже люблю і додаю їх в маринади. Це маринади курки, український і кетча. А також була акція на м'ясні пюрешки. Я купила малому, бо якраз м'ясо вообще додавати. Ну, коротше, з м'ясом я не хочу це заморочувати, це блендерити. Тому м'ясні пюрешки пішли. І ще купила нову помпу, тому що та стара зацвіла, і я не змогла її відмити. Тому купила нову, треба буде з нею ще розібрати. Ой, вона така некрасива, сіра. Бе. І та була не айс. У нас є електронна красива, але вона не подобається чоловікові. І також купила два великих ваніші для білих і кольорових, тому що що? Тому що з малим п'ятна тепер постійні супутники нашого життя, і нам постійно треба їх виводити. На цьому все <laughs> з моєю розпаковкою і, в принципі, з цим влогом. Як ви бачите, сьогодні був такий сімейний тихий день. Нікуди не ходили, там, тому що на дворі завірюха страшна. Це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною в цей чудовий, майже зимовий день. Я вас всіх люблю, цілую і побачимось вже в грудні.
I'm looking at the bottom of a bottle.